З'явився новий конституційний орган Вища рада правосуддя. Орган, який прибирає політичну складову судової гілки влади, прибирає Верховну Раду з механізму як призначення, надання згоди на притягнення до відповідальності і звільнення суддів. Це рішучі дії по забезпеченню ключового права українських громадян, права на справедливість, права на справедливий суд. І я вдячний Верховній Раді за те, що вона дослухалась до мого прохання, не тільки підтримала цей законопроект, а й прийняла його в ті терміни, які дозволяють нам сьогодні, в 2017 році, щоб Вища рада правосуддя повноцінно запрацювала.